Гарної такої днини іменини у Ірини. Прийми від нас вітання та щирі побажання. Хай ангел життя твоє оберігає, біда нехай тебе не знає, хай горе від тебе біжить, друзі нехай не кривдять, і щоб усім ворогам на зло тобі завжди в усьому везло. Люба Ірусю, з Днем Ангела, нехай прочиниться в щастя віконце, нехай краса твоя надалі розквітає, нехай ангели в житті тебе охороняють. Що в імені Ірина? Мир і спокій. Тобі я в іменини побажаю, щоб щастя нескінченною рікою текло по життю, не маючи краю, щоб сонячними були твої роки, а радість була поруч неодмінно, щоб легким помахом руки збувались мрії всі невпинно. З Днем Ангела тебе, дорога Ірино!